Ну що, друзі, рибальський сезон в самому розпалі, тому прийшов час згадати самі найпопулярніші та робочі насадки, які ми використовуємо в фідерній риболовлі. Всім привіт! З вами, як завжди, Олег Демченко і ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. Хочу нагадати, що на риболовну сесію ми маємо брати велику кількість насадок. Тобто я маю на увазі не відро опариша або хробака, а велика різноманітність насадок. Для того, щоб ви могли комбінувати, експериментувати, щоб підібрати ключик до рибки. Для прикладу, я сьогодні взяв на риболовну сесію різнокольорова пінка. Тут є і біла, і жовта, і помаранчева, і розова, і червона. Також у мене є червоний опариш, є звичайний білий опариш, це звичайна класика. Хробачка взяв, тому що зараз весна, може карасик клювати. А також саме найпопулярніша, особливо по холодній воді, та й не тільки, це насадочний мотиль. І на всяк випадок я також взяв сьогодні звичайну консервовану кукурузку. Тож не гаємо часу, давайте розглянемо кожну насадку або комбінацію окремо. Перша найпопулярніша та класична насадка – це два або три мотиля. В холодну пору року, коли риба дуже капризна, можна використовувати один мотиль. Зазвичай частіше працює три мотиля. На цю насадку можна ловити майже усю білу рибу. Це може бути плітка, лящ, синець, білоочка, густера або карась. Але ця насадка краще працює в комбінації, тобто бутербродом з підсадкою одної пінки або опариша. Також колір пінки або опариша можна також комбінувати, експериментувати вже безпосередньо на риболовлі. Но білий колір зазвичай в комбінації з мотилем працює краще. Наступна насадка – це опариш. Ми його можемо використовувати як мононасадку, тобто одягати на гачок одну штучку, або комбінувати, тобто одягати два або три штуки і комбінуючи декілька кольорів. Це може бути білий, червоний, білий, а також можна робити комбінацію білий, жовтий, білий. Тобто ми все, все рівно експериментуємо постійно на риболовлі із того, що у нас є на столі, І колір, я вам хочу сказати, має значення. Іноді білий, просто чисто білий не працює. Коли ми комбінуємо, ми отримуємо результат. Також має значення, як ми одягаємо опариша. Можна просто одягати за так називаємо глазки, всі два або три опариша. Також ми можемо комбінувати два опариша таким чином. Один опариш ми одягаємо чулочком, але притикаємо не в самому початку, а трошки зсередини. А другого опариша ми чіпляємо за самий кінчик за глазки. І у нас виходить така продовговата насадочка. І це дуже гарно працює, коли ми отримуємо покльовку, але риба навіть не засікається. І в таких випадках можна пробувати один опариш одягати чулочком, і риба тоді заковтує глибше вашу насадку. Також це стосується і пінки. Пінка, в принципі, це той самий опариш, тільки в меншому розмірі, і використання її так само не відрізняється від опариша. Тільки відрізняється розмір гачка, може відрізнятись в залежності, скільки ми піночки використовуємо. За рахунок того, що піночка менше, тому ми і гачок частіше використовуємо менше. Пінку та опариш також можна назвати універсальною насадкою, тому що вона працює практично по усій білій рибі. Це лящ, плітка, густера, синець або карась. А також в комбінації з кукурудзою вона дуже гарно працює по коропцю. Наступна насадка також дуже популярна, це хробак. Він буває різного розміру, іноді буває великого розміру. Він дуже гарно працює по е, лящу або великому карасю. Але частіше ми використовуємо середнього розміру, він не дуже великий і він більш такий універсальний. Його можна використовувати як звичайну мононасадку і великим таким пуком, тобто цілим одягаємо по два, по три, по чотири штуки. Частіше ми таку насадку використовуємо при ловлі великого ляща або великого карася. І зазвичай я його закриваю одною піночкою або опаришем. Бо тому що він, коли живий, він може під водою там потім потихеньку-потихеньку відскочити з гачка. І щоб він не сповзав, спочатку храбака, а потім одягаю одну піночку. І таким чином він буде довше триматись на вашому гачку. А також ми можемо використовувати хробака частинками. Тобто ми одягаємо кусочок, відриваємо, одягаємо ще один, потім ще один. І потім закриваємо також опаришем.
Це ми використовуємо таку насадку, коли риба не хоче велику насадку брати, дуже об'ємну. Це також стосується і карася, особливо маленького. Бо він е, е, іноді бере просто за кінчик хробака, е, тіпає і не підсікається. Тобто він всю насадку не забирає до рота. Тому в таких випадках краще зменшувати трошки насадку і робити таку насадочку із шматочків. Також таку насадку із шматочків хробака можна використовувати при ловлі плітки, особливо навесні. Вона теж дуже гарно іноді клює, в комбінації також з опаришем. Також ще є одна комбінація хробака, особливо коли риба не дуже активна і капризна і не хоче велику насадку брати. Ми одягаємо одного хробака трошки чулочком, і шматочок один звісає. І ми відсікаємо буквально один шматочок від хробачка, щоб сок витікав. І потім також ми комбінуємо, закриваємо одною піночкою або опаришем. Я розумію, що ви скажете, що та яка різниця, хробак да і хробак на гачку. Але я хочу зазначити, що дійсно отакі різні комбінації, вони дають результат. Тому що ви поставите велику насадку, вона не працює. Хробачка по-іншому зовсім одягли, і ви отримуєте результат. Тому я вам просто розказую, які бувають різновиди, але це найбільш популярніші. А ви потім вже експериментуйте і пробуйте. І ви побачите, що дійсно це працює. Ось для прикладу буває така ситуація, коли ви ловите і ви хочете цілеспрямовано ловити карася, але на хробака теж також клює густера або плітка. І вона дуже полюбляє, коли хробак рухається на гачку або десь на дні. І це її дуже гарно приваблює. Але ви хочете її відсікти. В такому випадку ви, коли на точку даєте, там, наприклад, різаного хробака, да, з годівницею, і також ви робите ці шматочки, як я вже розказав, два-три шматочка на гачок одягаєте хробака, тобто карась сок відчуває, і він приходить, він майже не шевелиться. А плітка не приваблюється такою насадкою, тому що вона така більш інертна, ну як сказати, неактивна. Також хочу додати, що на хробака дуже гарно іноді по, по весні реагує і короп. У мене були випадки на риболовлі, коли весна, ще вода холодна, короп зовсім не хотів брати ні кукурузи, ні інші зернові, і він реагував і клював тільки на комбінацію хробака з опаришем, з великим, з білим або з червоним. Так що хробака можна назвати теж універсальною насадкою, але в певних ситуаціях. Ну що, і дійшла черга до кукурузки.
Е, Її можна використовувати як мононасадку, тобто ми можемо її використовувати як одно зернятко на гачок. Якщо ми ловимо е, коропа і у нас е, великий гачок з широким піддівом, ми можемо використовувати дві кукурудзини або три. Також кукурудзу ми можемо комбінувати з іншими насадками. Це може бути опариш або хробак. Опариш також ми можемо міняти за кольором. Тобто ми експериментуємо, ставимо або білий опариш, або червоний, або можна два опариша підсадити, білого та червоного. Це дуже гарно працює по коропу. Коли ми комбінуємо хробака з кукурудзкою, краще першого одягати хробака, а потім ми його закриваємо кукурудзкою, тому що він рухається, і щоб він не сповзав з гачка, ми кукурудзою робимо таку, як замочок. Також кукурудзу полюбляє плітка, особливо велика. Коли ми хочемо ловити цілеспрямовано велику плітку, ми ставимо кукурудзку і ми можемо отримувати покльовок менше, але ми будемо ловити тільки велику плітку. Дрібна плітка дуже рідко буде клювати на таку насадку. Також це стосується і тих випадків, коли ми не хочемо ловити дрібну рибу. Наприклад, ми ловимо на мотиля і клює тільки дрібнота, а також на опариша. І в таких випадках ми ставимо кукурудзу і покльовок менше, але ми цілеспрямовано будемо ловити і відсікати дрібноту. І будемо ловити тільки трофейні вже рибки. Ось сьогодні ми розглянули самі найпопулярніші насадки. Так, я розумію, що ми можемо також використовувати як насадку і перловку, і горох, ще щось. Але ми сьогодні розглянули самі найпопулярніші насадки, які частіше працюють і частіше ми ви-, ми використовуємо. Але в коментарях напишіть, які саме насадки використовуєте ви, які у вас улюблені насадки і по якій рибі. Мені буде цікаво почитати. Але я хочу повторити: експериментуйте, експериментуйте, експериментуйте. Не зупиняйтесь на одному місці. Якщо ви щось десь побачили, якусь нову насадку хтось використовував, обов'язково спробуйте. Рибалка – це не математика, я вже казав, і наука не точна. Тому ми не знаємо, що сьогодні у нас спрацює. Все в ваших руках. І не забувайте тиснути вподобайку, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!